Загинули батько та син. Ввечері 12 листопада в Івано-Франківську на вулиці Набережній сталася пожежа. Горіла квартира на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку.
Дим з вікна квартири помітили сусіди і зателефонували на 101. До місця одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат було виявлено тіла двох людей – чоловіка 1987 та 1966 років народження. На місці працювали медики, які намагалися реанімувати людей, але, на жаль, реанімаційні заходи результату не дали.
З верхніх поверхів рятувальники евакуювали 8 людей. Ще 30 дорослих та 2 дитини вийшли самостійно чи в супроводі рятувальників.
Також рятувальниками було проведено поквартирне обстеження. Зі слів сусідів, батько з сином часто зловживали спиртним. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблих. До ліквідації пожежі було залучено 20 рятувальників та 5 одиниць техніки.
З початку року вогонь забрав життя 34 прикарпатців. Та взимку, наголошують рятувальники, кількість пожеж у житлових будинках значно збільшується. Зазвичай загоряння стаються через нехтування правилами пожежної безпеки. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».